bye Попередні серії. Даркар перетворює блум на лиху фею. Тим часом Скай спеціалісти вступають у бій з його темними монстрами. Після зворушливого прощання Вінкс і спеціалістів, феї йдуть у замок. Там їх перестріває ще один монстр останній оплот оборони Даркара. Зустріч із Феніксом Гріфін, Як ви? Добре. Дівчата. Покваптеся. Треба поспішати, бо буде запізно. На кону наше майбутнє. Я тебе розкусив. <головантин> <пути> Монстри тільки гають наш час. Гері має рацію. чудовиська нам не страшні. Треба наздогнати дівчат. Можливо, у них проблеми. Скай в кінці печери корабель. Один з наших. Усе готово. Настав час починати ритуал. у Нас гості. Уже вкотре я їх бачу, та й досі гидку дивитися. Скористаємося Чарміксом. Ні Чому? що сталося. А після у нас не залишиться сил для боротьби з Даркаром. Правильно не можна використовувати їх постійно. Що ж робити? Я з ним розберуся, а ви йдіть далі. Ти сама мозок проти м'язів. Це найлогічніше рішення. Техно будь обережна. Я зв'яжуся зі спеціалістами і нас дожену вас. Не хвилюйтеся, я допоможу. Гаразд техно щасти. Добре, Діджит, до роботи. Техно перетворення. Чармікс! Читай заклинання сили Дісент, Бітус Фортіс Сабвертіо. Так, продовжуй. Бітус Фортіс. Уперед. Блум за тими дверима, що стережуть монстри. Монстри? мені вже набридло. І що тепер? Я залишуся і розберуся з ними. Я теж ні, Флоро. Я залишуся з музою. Лейло, ти єдина, хто вже зустрічався з Даркаром. Стело, твої сили найефективніші проти темних сил. Ви маєте знайти блум. У вас вийде. Дівчата, ми не підведемо. Чату, іди з ними і подбай про локет. On, швидше за мною. Дівчата прикриємо наших подруг. Всім потворим кінець. Не зволікаймо. Чармікс. Звуковий бар'єр. Я хвилююся. техні спеціалісти знайдуть нас. А вже ж, ви так голосуєте Знайдуть. Я навчилася передавати повідомлення Гелію. Мабуть, це тут. Що тепер? У гру вступають хранительки Кодексу. Правильно Ми відкриємо портал, щоб ви наздогнали Даркара. Є. У нас немає кодексу. А от і є. Про всяк випадок наказала зробити копії. Так, лорд начувайся Швидше, нас дуже нема наших. Техно, техно з тобою все гаразд. У нас мало часу, щоб знайти блум. Куди пішли дівчата? Заждіть, я їх відстежу. Не варто витрачати енергію. Чому? Що таке гелію? Мило. Це ти у Флори навчився. Біжімо за ним. Перед вами шифр кодексу. Що це таке? Шифр кодексу це як головоломка чи загадка. Ні, тільки головоломок бракувало Її треба розгадати. Це так складно, як це зробити. Ці кольори геть недоречні. Нам потрібна техна з її комп'ютерами. Чи муза? У нас догадлива. Навіть Флора змогла б... стело що ти робиш. Кольори не гармонували. Я трохи поміняла їх місцями. Вона розгадала. Що це складне аналітичне завдання з кольоровим спектром? Ще ніхто так швидко не розгадував. Бачите, чуття стилю дуже важливе. Став нестабільний. Даркар влаштував пастку швидше. Вони тримають портал відкритим Треба допомогти швидше. Стилу ходімо. Піксі допоможіть хранителькам. Час впливає. Піксі, допоможіть хранителькам. Бітус Фортіс Абвертіо Так, ми майже готові. Бітус Фортіс. Що таке? Плазмовий захист. Сонячні перли. Блум. Читай заклинання заново, а я розберуся з ними. Ні, блум. Не роби цього. Послухай нас, ми твої друзі. Їй на вас начхати. Гець з дороги, лорд Даркар. Вам зі мною не впоратись, і ви це знаєте. Усе змінюється. Стіло. Спільні чари. Ти сам напросився. Примітив. Лило, Чармікс, Вперед! Чермікс! Чармікс Чар Що це було. Відбиваючи дзеркала, гострі леза. Тепер разом. Сюди хтось іде. Хтось бачив локет? Він зник. Може, в нас вийшло. Так, можливо, ходімо заберемо блум. Бітусфорті Блум, Ти можеш? Я не можу поверхнутись. Це найбридкіше купа найогиднішого дьотю. Це все, що я можу зробити. Локитні. Ні. Не смій. Брендоне. Що? Брендоне. Руки геть. І з вами усе гаразд. Ми маємо допомогти Блум. Фу! Дурні. Я не маю часу на ці ігри. Я не можу поворухнутись. Я прикінчу вас усіх разом. Ходи сюди, бийся. Чар і Фарагондо є боровся з куди сильнішими драконами. Стежте за його сокирою. <клухи> Сила древніх титанів. Швидкість гепарда. <клухи> Ловіть його. Паланксвене. Тепер я розім'явся. Наздоженімо наших учнів. Їм знадобиться допомога. Об'єднання. квітково акустичний бар'єр. Так, у нас вийшло. Бітус Фортіс обвертіо. Бітус Фортіс обвертіо. Флоро. Даркар, я досі тут. Тоді ти перша зустрінешся зі смертю. Ні. Рівене. Жалюгідні створіння. У вас немає шансів. Бітус з фортіс обвертіо. Бету з фортіс обвертіо. Блум. Читай заклинання. Бітус з фортіс Бітус Що це за істота. Судячи з природи магії, це трікс. Вони вчаться співпрацювати. Ще правда в дуже незвичний спосіб. Чому трікс нам допомагають? Вони б ніколи на це не пішли. Логічний висновок. Вони ненавидять Даркара більше за нас. Рівене, ти чуєш мене? Рівене! Моза! Відчуй нашу ненависть, нашу лють, нашу образу, нашу помсту! Мітус Фортіс Абвертіо! Реликс! Ні, Блум! Ні! Так, сила! Ні! Ні! Кінчився, і я, переміг. я знаю, ти зробила все, що могла. Я спробую ще дещо. Скаю! Sky. Блум. Сподіваюся повернути її на бік світла. Блум. Ти мене чуєш? Це скай, твій скай. Блум, Послухай мене, ти маєш отяматись Тоді, коли ти мене врятувала, я хотів тобі зізнатись. Ти жалюгідний. Тоді я пообіцяв собі, що теж тебе врятую. Та, на жаль, я нічого не можу вдіяти. Єдине, чого б я хотів понад усе, це проводити більше часу з тобою. Для мене ти найдорожча людина на світі. Будь ласка, блум, прошу. Скаю? Марні спроби. Ні! Не вийшло нарешті солодкий смак. Що? Що відбувається? Це? Що відбувається? Я відчуваю серце Блум. Ні, не може бути. Це неможливо. Це цілюща сила Блум. Дивіться, вона сама себе лікує і нас теж. Рівене. Ні, ви ще пошкодуєте. Даркаре never... Фенікс ніколи не постане з мого вогню дракона. Блум. Скаю. Блум із нами. І вона стала ще сильнішою. Чудово. Ура. <рігулько> Хлопці до бою. Yes, так, сер. Я знищу вас усіх. Мені подобається. Це вже щось. Блум. Ми чарували разом, але нічого не вийшло. І Чармікси не допомогли. Спробуємо використати усе одночасно. Я витягну з вас ваші сили. Хлопці, захищаємо вінкс. Регондо, ви готові? Звісно, гріфін. Давай, я тебе прикрию. Вперед, Блум. Ласкаво, прошу у небуття. Супернас. Кастіл! Наша черга. Об'єднати сили, використовуючи Чармікс, буде непросто. Зв'язок має бути ідеальним. Хіба хтось проти? Совсем не. Тоди, до справы. шармикс Чармикс! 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 На суцільна гармонія. Такої сили не існує. Ні. ні, ні гаразд? Так, на відміну від Даркара. Палац руйнується. Швидше до кораблів. Ви не збираєтесь виступити з вітальною промовою? Зараз для цього не час Гріфін. У нас є привід для свята. Може, ми вдвох його переможемо? То кого? Так! <рес> Вже думала, що вибрала не ту фею. Виявилося вона дуже романтична. Знаєш, музо. Я вдячна усім вам і особливо тобі. Лейло ми найкращі подруги. Ура! Я дещо зроблю для тебе. Не. не ображайся. але у тебе ніколи не буде хлопче. Це ти про що? Давай, Пип, розважайся. Розбудить подвійна порція капучино. тута та потута сі з добавою капучино. Блум, блум, блум де ти? Локет, де Блум? Не знаю. Я не можу її знайти. Hey, Хтось знає, де почесний гість? А ти як думаєш? Отам чекає на тебе. Уперед? Блум. Mm. Ось ти де. Мені було цікаво, як довго ти мене шукатимеш. Я почав хвилюватися, коли не зміг тебе знайти. Річ у тім, що. Я знаю скаю. Усе гаразд. Не треба слів. Що? Ти чула, що я казав, коли була у трансі? <гас> Всі сюди. Час фотографуватися, Всі разом. Ти це чула? Отак, тісніше. Швидше до них. Фотоапарат спрацює через 10 секунд. Швидше. Усі тут. Так. Ще раз. Вірто, да, ходи сюди. Ми Ми ці.